Вітаю, друзі! Сьогодні 27 грудня 2024 року і поговоримо про одне з останніх опитувань, які були соціологічних опитувань, які провели в Україні щодо того, як українці ставляться до перемоги Трампа у Сполучених Штатах Америки на президентських виборах. Майже половина українців вірять у те, що перемога Трампа наближає мир в Україні. Ви знаєте, в цій вірі дуже багато що говорить про українців, про те, що ми в своєму сприйнятті, спотвореному сприйнятті реальності не змінюємося колективно. Адже Трампа обрали американці, і він президент Сполучених Штатів Америки. Коли він заступить на посаду, він буде думати про інтереси США, а не України. І вже він обіцяв, що зупинить війну впродовж 24 годин після того, як його оберуть. Однак нічого не сталося, і риторика його змінюється. Ті плани, які він пропонує, реально вони полягають у тому, що Україна повинна погодитися на фактичну окупацію Російської Федерації території, зупинити військові дії і перевести вирішення ситуації у дипломатичне поле. З тим рівнем кваліфікації нашої дипломатичної служби, який ми маємо, і з огляду на досвіди, як дипломатія допомагає вирішувати ті чи інші територіальні конфлікти, зрозуміло, що це просто фіксація поточного становища. Невідомо, по-перше, яка позиція Зеленського щодо цієї ситуації, адже у разі зупинення військових дій доведеться проводити вибори, доведеться відповідати за те, що він не готував країну до повномасштабного вторгнення і було здано Південь фактично без бою і Запорізьку атомну електростанцію, про те, що він не попередив людей про вторгнення, не вивіз культурні цінності, музейні цінності, не вивіз з дитячих будинків і будинків престарілих людей в безпечні місця. За все це доведеться відповідати суспільству. І невідомо тому, чи зацікавлений Зеленський у зупиненні військових дій, тому що його позиція щодо цього змінюється. Але, повертаючись до опитування щодо Трампа, цікаво, що українці не думають, що покладатися потрібно на себе, перш за все, на своє керівництво, на свої рішення, на свої стратегії. І що у питаннях війни та миру потрібно мати власну позицію, власні стратегії і покладатися саме на них, на свої ресурси, на укладання союзів із країнами на взаємовигідних умовах, які могли би захищати Україну. Тут ще питання в тому, яке відношення буде цього європейських країн, адже в Німеччині відбудуться в лютому парламентські вибори, будуть обирати депутатів Бундестагу, тобто буде новий канцлер Федеративної Республіки Німеччини. В Франції теж політична криза, тобто в двох провідних політичних країнах. З Польщею теж там будуть президентські вибори. Тобто світ не стоїть на місці. І сподівання України на підтримку в тій мірі, в якій вона була, наприклад, в тому ж 2022 році, чи в 2023 році, чи в тому ж навіть 2024 році, не доводиться, тому що європейці втомлюються теж від нашої війни і, відповідно, відволікаються на свої справи і свої проблеми. Наша ж влада неспроможна виробити якусь розумну стратегію для того, щоби запропонувати суспільству шляхи виходу із ситуації. Адже зрозуміло, що Україна зараз виснажена цією війною і як країна, і як суспільство, але виснажена також і Росія. І хоч і здається, що Російська Федерація, хоч і здається, що Російська Федерація дуже стійка, ми побачили на прикладі Сирії про те, що авторитарні режими насправді слабкі, внутрішньо слабкі, і якщо існують певні зовнішні і внутрішні сили, спроможні кинути їм виклик, вони швидко складаються, немов картковий будиночок. Я думаю, що саме такою є і Російська Федерація. І схоже, що завершення війни в Україні, воно можливе або тим, що пропонує Трамп, це зупинення військових дій на поточній лінії фронту, але, вибачте, це ще не факт, що це буде завершення війни, тому що Російська Федерація тоді не заспокоїться. Навпаки, вона отримує новий стимул для нарощування своїх військових спроможностей, а я не впевнений про те, що на виборах українці не піддадуться на чергову популістську маячню і не оберуть ще одного якогось блазня чи, не знаю, когось іншого, хто імітує і називає себе політиком, хоча насправді немає будь-якої стратегії, розуміння, бачення руху країни далі. Крім того, ми як суспільство невідомо, чи зможемо зібратися і накласти на себе обмеження для того, щоб продовжувати підсилювати свої збройні сили, вкладати в оборонну промисловість. Як це вже не раз бувало в нашій історії, щойно безпосередня загроза від нас на нас зникає, ми розслабляємося і забуваємо про те, що поруч із нами ворожа нам країна, яка прагне нашого знищення.
Але якщо не буде радикальних перемог Збройних сил України на полі бою, то фактично буде продовжуватися війна на виснаження, і Україні потрібно просто вижити, невідомо скільки, але вижити для того, щоб дочекатися якихось деструктивних процесів Російської Федерації, які, як на мене, все-таки там відбуваються і в економіці, і в політиці, і в суспільстві. І невідомо, наскільки стійкою є ця система. Як на мене, не дуже стійкою. Ну, важко говорити про конкретні строки, але виглядає вона не дуже стійкою. Однак ми сподіватися можемо лише на себе. І ті, хто сподівається на те, що перемога Трампа наближає мир, вони сподіваються на те, що знаходиться поза межами нашої волі. Тобто завжди на когось, як українці звикли, замість того, щоби сподіватися лише на себе, як це роблять інші нації. Якщо ми називаємо себе дорослою нацією, то сподіватися нам потрібно лише на себе, шукати союзників, шукати навіть спільні інтереси з ворогами, які можуть нам допомогти в боротьбі з Російською Федерацією, розробляти свої власні стратегії, але не вимагати, не просити, а пропонувати взаємовигідне співробітництво, як це роблять дорослі, зрілі нації. Слава Україні!